Чи часто ви замислюєтесь про ВІЛ і про те, що він набагато ближче, ніж може здаватися? Чи впевнені ви у своєму партнері, наприклад? Найекстремальніший холостяк країни Олександр Терен все ще холостякує, але холостякує відповідально. Прийшов перевірити свій ВІЛ-статус.
Як часто це треба робити?
Раз на рік або раз на півроку, залежно від способу життя, який ви ведете.
Що, все чи що?
Ну, страшно? <laughs> Все.
А де оця голка така здорова, коли пів, пів руки відрубує?
На жаль, війна в Україні наклала свій відбиток на ситуацію з ВІЛ в сторону погіршення. Причини цього очевидні: внутрішня міграція, руйнування медичної інфраструктури, ріст ризикової поведінки, ускладнення епідеміологічного нагляду – усе це суттєво підвищило ризики поширення ВІЛ-інфекції. Для розуміння, частка передачі ВІЛ статевим шляхом у дві тисячі двадцять п'ятому році сягнула історичного максимуму – вісімдесят три і чотири відсотки нових випадків порівняно з минулими цифрами. І це рекордна кількість за усі роки.
Сьогодні мої колеги навели статистику, що за час повномасштабного вторгнення ми маємо більше сорока тисяч нових випадків на ВІЛ. Крім того, історичного максимуму досяг показник передачі ВІЛ це через незахищений статевий акт. Це вісімдесят три і чотири відсотка. Це цифри, які змушують нас задуматися і нагадати про те, як важливо піклуватися про своє здоров'я, а саме вчасно тестуватися та користуватися презервативами.
В Міжнародний день боротьби зі СНІДом команда фонду Олени Пінчук, яка більше двадцяти років працює в площині протидії ВІЛ-СНІДу в Україні, разом з партнерами, серед яких благодійна організація сто відсотків життя, нагадали, що кожен з нас має бути відповідальним за своє здоров'я, і тоді ми зможемо зупинити епідемію. Один зі шляхів розповсюдження – це контакт з кров'ю. Тому на фронті існують високі ризики розповсюдження інфекції, коли бійці чи лікарі контактують з пораненими, ВІЛ-статус яких невідомий.
Хто б міг подумати, да, де війна, а де ВІЛ, да, як вони корелюються між собою. А от така кореляція є, що безпосередньо дуже багато контактів, а ось коли ти перетаскуєш військового, коли ти накладаєш йому турнікет, коли ти робиш тампонацію. І не кожного разу в тебе є рукавички, не кожного разу є якісь ідеальні умови, де ти можеш там стерильно все це зробити. Зазвичай це певний хаос, якась динаміка.
Що ж робити, виникає логічне запитання. Фонд Олени Пінчук запускає кампанію, яка закликає до простих дій.
перше грудня, Міжнародний день боротьби зі СНІДом – це прекрасний привід ще раз нагадати кожному про те, що ВІЛ не зупинився. І подбати про себе ми можемо дуже простими способами – вчасним тестуванням і використанням презервативів.
Правда полягає в тому, що станом на сьогодні ВІЛ не вирок при одній умові – вчасне виявлення інфекції. Тоді прийом сучасної терапії дозволяє людям жити щасливе повноцінне життя. Отже, якщо у вас були ризикові ситуації, треба зробити тест в ідеалі через три та шість місяців. А зробити це можна безкоштовно в кабінеті довіри на Володимирській, сорок три в столиці чи в інших анонімних кабінетах по всій країні. Варто лише загуглити. Вчасне тестування – це життя. А Олександр Терен прийшов дізнатися результат свого тесту.
Чого у вас нема, да, все, все добре.
Хуха, то ви так вже. Я злякався, якщо чесно.
Ні, ні, ну чого ви, це вам тримайте.
Дякую.
Будьте без, в безпеці завжди.
Будьте завжди в безпеці.